Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і я пропоную поговорити про непрямі методи податкового контролю, а саме співставлення даних на сайтах пошуку роботи, даних роботодавців про вакансії та збір податкової інформації щодо фактичних заробітних плат таких роботодавців і, власне, про те, що деяким суб'єктам господарювання, підприємцям чи підприємствам надходять запити, які пропонують надати від податкових органів, звісно, надати пояснення, чому на сайті пошуку роботи компанія опублікувала вакансію, де заробітна плата становить двадцять п'ять тисяч гривень, наприклад, а за даними податкової інспекції такий роботодавець наймає людей на сім тисяч гривень. Отже, перш за все, ви повинні розуміти, що податкові органи не люблять витрачати свій час просто так. Тобто, якщо вони вже добралися до моніторингу сайтів, це, повірте, надіслати письмовий запит, це коштує, це коштує грошей. Я думаю, що тоді це означає, що у цьому районі, у цьому регіоні збір податків відбувається кепсько. Тобто, якщо вже приходять такі запити, це означає, що іншими способами вибити гроші складно. Ну, це, повірте, ну, кей пі ай в кожного свої, у податкової кей пі ай дуже чіткі, вони все знають, за що, чому вони це роблять. Тому якщо ви ні з того, ні з сього отримали такий лист, розумієте, да, це, це сиділи люди, працювали, відпрацьовували сайти, звіряли ваш код роботодавця, ваш податковий номер з даними бази податкової. Це, ну, повірте, це спеціально досліджували вашу ситуацію. Але чи варто відповідати на такий запит? О, я б обов'язково особисто відповіла на цей запит. Я навіть пропоную оголосити конкурс на найкращу відписку податковій на такий запит. Отже, перший варіант, перший, це в мене немає зараз вакансії, тобто в нашу по ФОП чи я там, моє підприємство таке, то не розміщувало ніяких вакансій, тим більше з зарплатою двадцять п'ять тисяч гривень. А вакансія була випадково оновлена а, якимось там менеджером, який вже не працює на сайті пошуку роботи. В нас навіть нема доступу, ми не набираємо персонал і тим більше не влаштовуємо його на такі космічні зарплати. Ну, це перший варіант відповіді. <laughs> Далі, ну, річ у тім, що сам по собі запит про те, що ви розмістили вакансію і про те, що ви працевлаштували людину, ну, це дуже складно вияснити. Це потрібно, знаєте, робити цілу таку а, контрольну Я не знаю, тобто працівник податкової повинен прийти до вас на співбесіду, пройти усі етапи співбесіди, ви погодитесь прийняти його на роботу, і тоді він вияснить, що у вас зарплата в конверті. От тоді це факт, так? Тоді це відбулася фактична перевірка. Але це, на мій погляд, трохи затратно для податкової. <laughs> Ну, ну, це просто складно зробити, ходити по співбесідах, ще можна, знаєте, не пройти співбесіду. Отже, <laughs> перше, що ви кажете, що, звісно, ви не наймаєте людей на такі гроші. Та де? Ось. Друге, що ви можете сказати, що ви справді розмістили вакансію з метою підбору кандидатів, але і з метою моніторингу зарплатних якби, очікувань кандидатів. Звісно, ви вказали конкурентну зарплату, щоб отримати більше резюме, але насправді ви не можете стільки платити. І перепрошуємо, ваш моніторинг, якби потратили, ви просто витратили свій час. Ну, тобто ви можете не, не відмовлятися від того, що це ви розмістили вакансію, але це не має зв'язку з людьми, які ви, яких ви наймаєте насправді. Ну і ще один в мене є варіант, наприклад, сказати, що написати відповідь податкову, що ви а, дійсно наймаєте людей на, кі-, на такі ставки за умови виконання кваліфікаційних а, вимог, але поки що на повний перелік вимог, які стоять перед кандидатом, ви нікого не знайшли, тому ви залучаєте на часткові задачі людей з нижчою кваліфікацією, з відповідними зарплатами, тому що вони просто більше не коштують. Одним словом, викручуйтесь. <laughs> Якщо на вас немає кримінальної справи, якщо на вас немає, знаєте, прямо слідчих дій, які будуть досліджувати, що у вас всередині компанії насправді відбувається, у податкових органів немає підстав, це просто, знаєте, така інформаційна атака. Ну і якщо хочете запобігти потраплянню у такий моніторинг, можливо, варто наймати персонал через кадрові агентства, через рекрутингові компанії, які пишуть в оголошеннях про найм працівників: наш клієнт шукає раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто це не пряме оголошення, а кадрове агентство. Якщо ви наймаєте багато персоналу, створіть внутрішнє кадрове агентство, і ви знімете всі ризики такої аналітики з боку податкових органів. Я вам бажаю приємної п'ятниці, чудових вихідних. На все добре. До побачення.